У нас були такі сподівання великі щодо євроінтеграції нашого ринку, про market coupling багато говорили. Чи розуміють наші європейські партнери, що у нас відбувається, і чи ми самі розуміємо, наші, так би мовити, очільники цього процесу розуміють, що вони, куди вони нас ведуть і що з цього всього може вийти?
Ну, ключове запитання ви поставили, бо дійсно тут же от головне на сьогодні, от я просто, я зараз не хочу про деталі, але, безумовно, на прикладі, от на, на двох-трьох прикладах я вам покажу, ну, наскільки безмозгло сьогодні у нас якісь події відбуваються в енергетичному секторі, наскільки там розвалені інституції ключові, які мали би бути запорукою стабільності, там, стійкості енергосистеми, і наскільки оцей режим воєнного часу, коли немов би там ну, урядовці, виконавча влада, вона бере на себе ну, прийняття рішень якихось, які не суперечать законам, нормативно-правовим актам, але вони все списують на те, що війна, да? Війна.
Конституція на паузі, так?
Да, Конституція на паузі, закони на паузі, а далі воно ж починається хаос, і вони самі вже не до кінця розуміють наслідки того, які ну, на якийсь фарс такий, трагікомедія. Комедія. А енергетика, ну це ж надскладна технологічна сфера, і цей ринок, він надскладний, і будь-яка така дурна подія, от типу останньої, що якийсь хлопець Саша Гава, який оператором, його хтось призначив оператором цього, директором оператора ринку, така дуже ключова структура в ринку, він щось таке начудив, що, по суті, підірвав на півдоби весь енергоринок України. Він його зупинив, розумієте? Бо він в переляку, ну, бо людина не, як, не доросла до посади. Знаєте, бувають такі розумні хлопці, ліфт їх кудись там підняв, вони такі толкові, умні мальчики, їм треба носити за якимось там поважним авторитетним фахівцем портфеля і набиратися знань. А вони вже на перших посадах, і вони починають робити і продовжують дурню, і від того, ну, взагалі такі сигнали йдуть, що зрозуміло, що можна все. На цьому ринку можна все, бо ринку немає. Саша Гава його на пів, на півдоби закрив своїм вольовим рішенням. Він зупинив надання інформації стосовно цінових показників на ринку на добу, на добу наперед і на внутрішньодобовому ринку. Тобто ринок без цінового показника. Тобто це вже не ринок, розумієте, і це вже щось інше. Я вже він відіграв назад, злякався хлопець, але все рівно ми його будемо дуже жорстко, і я особисто перевіряти. Я вважаю, що тут на його прикладі тут треба всім іншим продемонструвати, що хлопці, ви коли на посади йдете відповідальні, ви не розумієте, дурні, що ви будете відповідати за це рано чи пізно. Це вам так здається, що вам сьогодні старші товариші кажуть, та роби, я тебе прикрою, я тебе прикрию, все нормально. Ні-ні-ні, все будете відповідати згідно з законом. І в даному випадку, якщо тут є перевищення службових повноважень, а воно тут є, здається, або халатність, то відповідно має бути, і я буду все робити, щоб це було відповідне розслідування е, відповідних органів з усіма наслідками. Я буду руку дуже тримати на пульсі. Але до чого я веду? <clears throat> Чому я на Саші Гаві, він там зупинився, верніше, не на ньому, а на його, на, на структурі, яка, яку він очолює, це оператор ринка. Оператор ринка енергетичного – це один з базових елементів цієї конструкції, оцього надскладного енергетичного ринку. Тобто це такий мозговий е, центр, розумієте, який мусить знати все, аналізувати все, і всю інформацію, до нього стікається вся інформація, і якщо є якісь порушення, він зобов'язаний інформувати інший надпотужний суб'єкт цього ринку, це Національна комісія з регулювання, від якої на дев'яносто відсотків залежить стабільна робота цього ринку. Бо регулятор у нас, згідно із законом, Нацкомісія, має величезну ринкову силу, це термін такий є, ринкова сила, тобто це такий орган, який має найбільше повноваження. І від його професійних, стабільних, послідовних, неполітичних, відповідальних рішень залежить, або нормально працює ринок, або ненормально працює. Враховуючи стан боргів на енергетичному ринку десятки мільярдів гривень, на газовому ринку сотні мільярдів гривень, на секторі водопостачання, який він регулює вже там мільярди гривень, він сам зробив цю проблему, в теплокомуненерго десятки мільярдів гривень. Я можу вам сказати одне, що наш регулятор, наша національна комісія – це біда і катастрофа реальна для всього сектору енергетичного та житлово-комунального господарства. Це колегіальний, абсолютно безвідповідальний орган, який наробив за останні п'ять років свого існування за новим законом. А закон було прийнято саме в грудні дев'ятнадцятого року під ялинку, як завжди, Андрій Михайлович Герус там цей закон під ялинку в дев'ятнадцятому році проштовхнув, ну, для того, щоб легітимізувати чотирьох своїх друзів на посадах цих членів. Тимчасо, тимчасові члени перетворилися на постійних. От вони і начудили, ці чотири друга Андрія Михайловича Геруса. Тому і він має, безумовно, на себе взяти повну відповідальність за те, що сьогодні і на ринку, і в операторі ге те ес, це я вам так само розповім.